Чудо. Ой, всім добрий раночок. Сьогодні починаю раночок смачненьким, бо варю вишневе варення. Я вишню вчора зібрала, її не дрилювала, бо буду готувати за бабусиним рецептом. Вона варила варення з кісточкою. І це набагато ароматніше, і, як мені здається, смачніше, ніж звичайна дрильована вишня. І так, ходімо готувати. Вчора я вишеньку засипала цукром, щоб вона пустила на ніч сік. І зараз зранку зразу ставлю варити. Ну, так, знаєте, сока, хоч вишня і дуже така м- соковита, а соку не дуже й багато, але все одно. Довести до кипіння і хвилин десять проварити. Цукор, знаєте, я завжди стараюся на око, <laughs> як то кажуть, класти цей цукор. Ну, приблизно один до одного. Я набрала чуть більше половини кастрюлі вишні і потім засипала майже доверху цукром. Так от. Тим часом мама вже натушкувала тут якесь м'ясо і, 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 і макарошки на сковорідці. До речі, хто так теж готує, напишіть. Додала кілька шматочків помідорчика та огірка. І хочу трошки з вами порозмовляти. Зараз маю сьогодні піти прибирати на квітниках. Справа в тому, що поки я косила велику територію, поки я полола город, поки я почала займатися консервуванням, в мене заросли дуже сильно квітники. І вже навіть стидно показувати, в якому вони стані, але треба, коротше, робити, то підемо сьогодні там попрацюємо. І знаєте, я під час війни трошки змінилася в мене думка, да? Я менше стала звертати уваги на думки інших, да? На те, що про мене думають інші люди. Але все одно себе порівнюю, особливо з сусідами, дивлюся, як у них на городі. І я не розумію, як вони встигають. Мені завжди здається, що в мене все виглядає не дуже, що я дуже повільно це роблю, що я дуже мало роблю, приділяю увагу. Але я не хочу застряти на городі, на цьому саді. Це не моя мрія була працювати на на землі. Да? Це вже ви, винуждена міра, це життя змусило, бо переїзд саме у село, на хутір мене це змусив. Але я не хочу в цьому погрузнути, тому я роблю кожного дня, но невеличкими об'ємами, стараюся не перетруждатися. В мене кожного дня і прибирання в хаті, бо два поверхи, і прибирання на городі, чи садок, чи квітники, чи город, да, якісь там справи городні. І кожного дня в мене зараз консервування. Плюс хочу приділити увагу собі, плюс в мене зараз знову почалися зйомки відео, я три роки не знімала, в руки камеру не брала. Тому я не встигаю, я дивлюся, але потім розумію, ну що мені порівнювати, наприклад, з сусідкою зліва. В неї два, ну, чоловік і син, і син вже дорослий. Я вийшла косити свій садок, а вони вдвох вийшли з двома косами і пів там полоси вдвох скосили. А мені таких полос на хвилиночку треба скосити як мінімум три і одній. Поки вони косять, вона там щось поле. Вони разом зібралися, посадили. Вони разом зібралися, зібрали врожай. Вони разом утрьох щось роблять. Я одна. І це дуже тяжко. На городі, в селі, якщо немає чоловіка з такими, ну, об'ємами, тобто в мене сорок соток – це придомова територія, заасфальтована частково, але, ну, є що косити, да? І сорок соток – це город-сад. В селі, на хуторі без чоловіка дуже погано, ви знаєте. Я дуже сумую за ним. Я дуже хочу, щоб він повернувся, боже. Скоріше б ці обміни. Вони відбуваються, вони дуже часто відбуваються, але його, на жаль, там немає. Та й таке. Добре. Смачного і будемо працювати.
У мене вже варення прокипіло. Зараз я оцю піночку, до речі, дуже смачненьку приберу. І можна виключати, залишити до вечора. Якщо ви ввечері варите, то на ніч залишити для повторної проварки. Стосовно квітників. Оцвілися іріси, вже причому давно буду тут прибирати. Я буду їх просто сікатором обрізати десь отак от. І вони ще є за хатою там сторі, і за двором ще є. Я ще за двором буду. Деякі троянди вже ем, поцвіталися, то обріжу. І, звичайно, що там трошки треба прополоти травку, щось не видно. Ну і там ще потім квітник за хатою покажу. Я нікого не вчу, це те, що я роблю, а не так, як треба робити. Можливо, це і неправильно. Але я роблю саме так.
Оці кущики троянд просто шикарні. Гляньте, вони прям зразу букетами ростуть. Дуже гарні. І кольори такі яскраві. Бачите як? Шкода, але доводиться таку красоту теж прибирати. А, бачите, все. Відцвілася вже. Жовтенька ось теж дуже гарна. І листочки такі лакові гарні. Тут, бачите, декілька гілочок. Я їх доламаю. Це старенькі. Хоча я по весні обрізала, но дещо ось. Це. І ось тут десь, бачите, щось зламалося були теж. Це від цієї жовтенька. Ну тут я швиденько прополола. Травку не прибираю, вона залишається. Ще залишила мама, не хоче, мабуть, ці. Бачите, вже розкрились мальвочки перші. І отам от кущик вискочив. Ну, хай росте, ладно, нічого страшного. Так, пообрізала вон там відерце. Це троянди, що вже відцвілися. Там ось тільки оцю розовеньку не стали відрізати. Вона, ну, ще не опадає, але вона вже така старенька. І бачите, оцей шматочок я по весні саджала. Бачите, прижилось все нормально. А прошлогодній те, що посадила, то взагалі шикарно. І ось у мене отакий ще шматочок маленький, або по осені, або по весні досаджу, і буде в мене така, типа, жива огорожа. І тепер відправляюсь в цю частину. Опять-таки в мене відцвілися півонії, іріси, тут темні іріси і блакитні іріси, і є фіолетові, ну, різні види. Це треба теж позрізати. Півонії прям зверху кладу, залишаю. Скоро буде юка, бачите, повикидала вони, вона ці цвітоноси. І отам от повикидала.
Оцю трояндочку обрізати, ось лілеї. Тут в'юночок все позатягував, треба прибрати. Отут я посипала від мурах, вони пішли, але горка залишилась, треба розгребсти. І ось ця у мене дуже швидко заростає в'юнком. Але його тут небагато, може тут кущиків десять-п'ятнадцять, але вони ж так розбрасують листя. Ну і там от роза теж її треба трішки до ладу привести. Підв'язала цю трояндочку, почистила, вон, бачите, скільки це з юки. Ось ще, бачите, такі листочки трошки не дуже. Отак от. І обрізала оце. Я її по весні і в тому році обрізала, і вона все одно сюди йде. Далі. Ну, тут понятно. Тут понятно. Все. Тут пообрізала і куча, коротше, кучно робила ще, які я зараз маю віднести. І ще в мене за двором є. Жарумба забігла, перш ніж іти за двор до хати, поїсти трішки холодного желе.
Раніше взагалі не любила желе. В дитинстві мені не подобалось. А тут якось приїхала і чи нам гуманітарці дали, чи сама я вирішила. Я не пам'ятаю, як я перший раз тут желе скуштувала, і мені сподобалось. Ну. До речі, ви помітили, що в мене брові нові. А мамуля знов насмажила оладки. За двором, так, тут лілії. Ну, я прибирала. І там далі я розсаджувала ці юки в тому році. Раз, два, три. Багато діток. То тут нічого. Тут я косила на днях. Коротше, мені би треба цю розу зрізати. Отут пітушки зрізати. Оцей, до речі, жовтий кущик я сюди відсаджувала. Оці іріси прибрати і треба оцей, як і акацію. На кожен рік тут росте. Але сюди мені потрібно а, великий сікатор. Цим я не справлюсь. Я зараз пітушки цим обріжу, а потім піду за великим. <laughs> Коротше, я психанула. Залишився тільки цей кущик. Все останнє перебрала. Ось. Тільки тепер оце треба все віднести. Ну це вже під вечір з хлопцями. Я буду це колюче, а вони хай оту таке не колюче відносять.
Повторно поставила варитися варення вже ввечері. В принципі, на цьому етапі можна завершувати. Після закипання десять хвилин додати по пів чайної ложки на кожен, це виходить кілограм цукру і кілограм вишні, грубо говоря, на два кілограми, да, варення. І закатати. Але я сьогодні буду проварювати десь хвилин, а вже закривати буду завтра вранці. На ніч ще залишу, щоб воно було більш густеньке.